В країні багаті люди потрібні. Ну, тому що багаті люди роблять великі бізнеси, засновують щось, що потім приносить нам задоволення. Наприклад, торгівельні центри, або якісь розважальні комплекси, або багаті люди засновують щось, що важливе для нашої безпеки. Ну, наприклад, роблять якісь підприємства високотехнологічні. Багаті люди потрібні, тому що багата людина, багаті люди можуть утворити приватну школу або приватний дитячий садочок хорошої якості, куди хочеться ходити, і там все буде забезпечено. Єдине, чого ти не розумієш, для чого багатим людям влада. Для чого йти у владу? Ну, влада передбачає щоденне ходження на роботу, влада передбачає відповідальність, влада передбачає зустріч з людьми, які потребують твоєї допомоги. Ну, влада передбачає, що ти постійно зав'язаний на державній службі, не дуже велика зарплата. Ну, а ти з грошима людина, тобто ти можеш свій час використати значно ефективніше, дати роботу іншим людям, ну, щось розбудувати. Але в Україні воно якось не так. Ну, от в цивілізованих країнах у владу йдуть люди, які відчувають поклик серця, тобто вони не найбагатші зазвичай. Це не най, найтоповіші люди країн. Просто вони гарно вчилися, вони обрали шлях політичної кар'єри, або вони представляють інтереси ті, того чи іншого прошарку людей. Ну, в Україні не так. <clears throat> В нашій державі не так. У нашій державі, куди не плюнь, у владі е, або якісь проходімці, кум, сват, брат, можуть бути абсолютно, скажімо так, і тут нема нічого, і тут нема нічого. Просто в потрібний момент опинився в потрібному місці. Знаєте, де народився, там <clears throat> і знадобився. От є такі, є, вони нічого, просто, знаєте, от, живе, хліб жує. Але більшість народу, більшість е, людей, які нами з вами керують, це люди, які не в дугу багаті. Я вам вчора розповідав, що ці люди живуть в будинках на кілька тисяч квадратних метрів. Біля цих будинків е, система гаражів, система укриттів, басейни, сауни, хамами, ну, більярди, тенісні корти, дерева, кожен, ну, дерево може коштувати мільйон, наприклад. Все ці тропки прокладені, да? <clears throat> Ну, в багатьох із них своя прислуга. Давайте будемо правильно казати, прислуга, хоча вони не кажуть, хатня робітниця, прислуга. У них є охорона, у них є водії, у них, ну, тобто це люди, які, ну, мають все абсолютно, і які так жити, як ви живете, більшість із вас, навіть якщо ви живете в непоганому Ж К, Ви все одно на рівні них ніщеброди. Ну просто ніщеброди. Навіть якщо у вас трьохкімнатна квартира, я не знаю, там в хорошому районі, в хорошому Ж К в столиці, і нехай ця квартира коштує там двісті п'ятдесят тисяч доларів, нехай у вас є автомобіль там іще за п'ятдесят тисяч доларів, ви все одно ніщеброди. Ніщеброди. Чому ніщеброди? Навіть такі люди. Тому що поряд з вами або вами керують люди, у яких такі гроші, це просто на них висить. На них висить. Ми не беремо зараз будинки, в яких вони живуть, автомобілі, на яких вони їздять, всередині в будинках, що там є, які там коштовності, все. Ми це все не беремо. Ми не беремо обслуговування цього всього, ми не беремо, що в них за кордоном все це є. Ми цього не беремо. Діти, де в них там вчаться, і що в них все це ж саме, тобто ікс два, ікс три, ікс п'ять. Ми це не беремо з вами. Ми беремо з вами просто, що на них. І ось один із е, каналів вирішив опублікувати не київських, ні, депутатів Одеської міськради. Депутатів Одеської міськради. Одеської. Це ж, ну, не Київ. При всій повазі до Одеси, ну, це ж не Київ. І просто депутати Одеської міськради. А, і так, <clears throat> от, будь ласка, я ще раз, це не мій, ну, не, не я збирав, я навіть прізвища не буду називати, щоб не було там ні в кого, знаєте, всяких там претензій. Так ось, годинник чоловічий Rolex, Yacht Master два Regatta, хронограф Steel New. Я навіть виговорити таке не можу. Позафракційний депутат, один мільйон п'ятдесят дві тисячі гривень. Просто тупо годинничок. Це він сидить у самій раді. Тобто він сидить і на ньому ось це, ну я навіть показати вам не можу, годинничок. Просто сидить, просто сидить, читає, робить вигляд, що він щось читає. один мільйон п'ятдесят дві тисячі гривень. Далі, потім на ньому світерок. Простий світерок. Якийсь light, щось там таке, Pure Wool Stone Island, сімнадцять тисяч вісімсот двадцять гривень. Далі, жіночка тут, Света, Світлана, Balenciaga, Knife два нуль, лого, там щось Appliqued, Stitch, Knit, Ankle Boots. Коротше, ну, просто звичайні такі собі. Ну, туфельки та й туфельки. сорок п'ять, сорок вісім тисяч п'ятсот вісімдесят вісім гривень. Ну, прийшла собі так. Тобто ви складаєте, да? Тобто на одному більше мільйона. Це квартира десь середня, в самій Одесі, до речі. Середня квартира там десь хрущовка, сто процентів. В ньому просто це годинник у нього. Добре, наступний. Годинник е, Брейтлін. Ну, я навіть не знаю, я не розумію для чого. У мене є годинник Casio я ношу. У мене ще є Два годинники швейцарські, там один коштує сім тисяч гривень, а один коштує дев'ять тисяч гривень. І Casio за три тисячі гривень. І я отак мені вистачає. Для чого воно йому? Що він міряє по цьому годиннику? Бог його знає. Годинник чотириста дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Коротше, п'ятсот тисяч, півмільйона. Півмільйона годинничок. І тут же у нього рюкзачок Discovery Backpack пі ем за сто шістнадцять тисяч триста двадцять п'ять гривень. Далі, наступний кадр. Значить, у нього годинник Longines Master Collection. Ну, це щось він взагалі як ніщеброд. Да? сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. Далі, на ньому ж світерок за сорок майже дві тисячі гривень. Ну, він не може піти скупитися десь в звичайний е, мас-маркет, да? Тобто йому треба тільки пуловер, раунд, нек, ел сі, знаєте, типа Lexus ел сі, так тут майже сорок дві тисячі гривень. І обов'язково йому треба Сан Антоніо with стрази, чи що це, страз, ну, коротше, ну, такий собі, я не знаю, це треба, я не знаю, який це треба мати смак, коротше, ремінь у нього вісімдесят дев'ять тисяч гривень, вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Ну, тобто, купить ремінь за п'ятсот гривень не судьба, да? Тобто, обов'язково має бути дев'яносто тисяч гривень. Далі, наступна жіночка, Олена, джей джей Marmont Medium Shoulder Bag, сто сорок одна тисяча гривень. Сумка по принципу, знаєте, ну, я не знаю, може то в мене смак такий. Ну, от ви щось бачите в цій сумці такого, щоб от сто сорок дві тисячі гривень, сто сорок одна тисяча гривень. сто сорок одна тисяча гривень. Далі, наступний, Олександр, позафракційний депутат. Значить, у нього годинничок Tissot, Heritage Prince, Принц перший, чи який він там принц, двісті сімдесят шість тисяч гривень. Просто тупо сидить собі такий, ну, робить вигляд, що він там щось робить. Ну і сумочка, сумочка у нього Поєт документ, свояч, ен ем, бріфкейс, короче, чорт зна що. сто одинадцять тисяч гривень. сто одинадцять тисяч гривень. Ребята, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість людей. Шість людей. Шість. І от я зараз не вломлюсь просто, і ми з вами візьмемо і перерахуємо, скільки це бабла. Просто на раз, два, три, чотири, на шести людей, які просто прийшли в Одеську облраду. Всього шість людей. Давайте перерахуємо, скільки це грошви. Просто на них одягнено. І це ми не дивились на їхні труси, носки, автомобілі, в яких вони приїхали, туфлі не в усіх передивилися. Якісь, можливо, десь у них закол, може в них ще, я не знаю, пірсинг якийсь там з брильянтами. Ми це все не дивилися. Я ще раз подумаю, ми навіть автомобіля не дивились. Просто шість депутатів сидить, і що тільки побачили сумочку і е, годинничок. Давайте порахуємо, скільки це все коштує.
І так рахуємо. Поїхали. один мільйон п'ятдесят дві тисячі. Будемо округляти трішки. Плюс вісімнадцять тисяч кофточка. Плюс сорок вісім п'ятсот. Плюс п'ятсот тисяч гривень. Плюс сто шістнадцять тисяч сумочка. Рюкзачок. Плюс сто п'ятдесят вісім тисяч годинничок. Плюс <clears throat> ремішок вісімдесят дев'ять тисяч. Плюс кофточка сорок один вісімсот. Плюс, що це в неї? Сумочка сто сорок одна тисяча. Плюс часики двісті сімдесят сім тисяч. І плюс сумочка сто тринадцять тисяч, ну, округлимо, дорівнює два мільйона п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі. два мільйона п'ятсот, ну, давайте в доларах, шістдесят тисяч баксів. шістдесят тисяч баксів. Це на шести людях просто два, інколи один елемент одягу. Це на кожного десять тисяч доларів. От скажіть, будь ласка, ви витрачаєте десять тисяч доларів на одяг на рік? От на рік. Ви витрачаєте десять тисяч доларів на себе, на одяг, на все. Зимове, літнє, футболки, трусики, носочки, на все. десять тисяч баксів. От як ви думаєте, ви витрачаєте? Щоб вам було легше, я е, помножу десять тисяч баксів на бакс і поділю на дванадцять місяців. <clears throat> Ви витрачаєте в місяць тридцять п'ять тисяч гривень собі на одяг. В місяць. В місяць. Витрачаєте? Оце наші з вами депутати районних, обласних рівнів. Що робиться в столиці, ви можете тільки собі уявити. Побороли бідність, побороли багатство, побороли все, що тільки можна побороти. Головне, побороли здоровий глузд. О, оце те, за що стояв Майдан. сто відсотків. Я не проти багатих людей. Я за те, щоб багаті люди були. Але я не розумію, як можна у воюючій країні, в бідній країні, в країні, де середня родина живе на тридцять, двадцять, сорок тисяч гривень, як можна приходити в облраду з годинником за мільйон? Це демарш якийсь такий, це показати, які всі лошари, і який ти крутелик, да? І тобі плівать на все. Ну, що ж, маємо те, що маємо. До речі, напишіть ваші історії, що ви знаєте такого про ваших депутатів.